Мої вітання хоробрим, незламним українцям. Я за цей місяць отримала дуже багато запитань з приводу оплати лікарняного. Скарги здебільшого були на те, що є лікарняний не сплачується, незважаючи на те, що він в електронному вигляді існує в державних органах, в тому числі люди його бачать на веб-порталі Пенсійного фонду, однак не отримують по ньому оплату. Ну і, звичайно, в даному випадку люди скаржаться на неналежну роботу державних органів і просять допомоги. Давайте розбиратись з цим питанням, чи завжди в даному випадку винні державні органи і що потрібно зробити, щоб ви отримали оплату вашої непрацездатності. І перед тим, як записати це відео, я, звичайно, подивилась статистику. Згідно статистичних даних, з початку війни більше мільйона наших громадян отримали лікарняні, які оплачуються Фондом соціального страхування України. І по цим лікарняним Фонд соціального страхування України виплатив на сьогоднішній день більше 7 мільярдів гривень по листам непрацездатності. Я також розібралася з тими випадками, коли люди, маючи є лікарняний, не отримали виплати. І що я з'ясувала? Що майже в усіх цих випадках люди не отримали по листах непрацездатності, тому що роботодавець не зробив заяву розрахунок, не надав його Фонду соціального страхування цей розрахунок, а сам працівник також не звертався до Фонду соціального страхування з проханням, що роботодавець не може зробити такий розрахунок і щоб такий розрахунок зробив Фонд соціального страхування. От у цих випадках люди не отримали виплати по листам непрацездатності. Для того, щоб ви своєчасно отримували виплати, давайте коротко пройдемось по процедурі, яким чином на теперішній час видаються і оплачуються лікарняні листи. Після того, як ви захворіли і звернулись до свого сімейного лікаря або до медичної установи, вам відкривається лікарняний лист. Він відкривається в електронному вигляді, це є лікарняний.
Про його відкриття вас повідомляють або телефоном, або якимось іншим способом, який ви зазначили, коли зверталися до медичної установи. І одночасно це є лікарняний, ви можете побачити, він з'являється у вашому особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду. Після того, як ви одужаєте і ваш лікарняний буде закритий, лікарю або лікарській установі надається 8 днів для того, щоб в цей лікарняний можна було внести зміни, якщо там були якісь описки або помилки. І після 8 днів, які сплинули, вважається, що лікарняний вже можна сплачувати. Його статус на веб-порталі Пенсійного фонду змінюється на готовий до оплати. І от тільки після цього ваш роботодавець має зробити заяву розрахунок, яку надати до фонду соціального страхування для того, щоб вам нарахували по цьому лікарняному листу. Враховуючи те, що Україна зараз знаходиться в стані війни і в нас оголошений воєнний стан, на жаль, не всі роботодавці зараз в змозі зробити такі заяви-розрахунки і подати їх до фонду соціального страхування. Тому що дехто не працює, дехто не зміг виїхати з окупованої території з роботодавців. Інших багато причин, чому роботодавці не можуть надати цю заяву розрахунок. У такому випадку робітник має право самостійно звернутися до фонду соціального страхування з заявою про те, що йому сам фонд розрахував і нарахував оплати по листу непрацездатності, і це буде зроблено фондом соціального страхування. І тільки після того ви зможете отримати оплату по лікарняному листу. Слідкувати весь цей процес ви можете на веб-порталі Пенсійного фонду, якщо ви там активізуєтесь. Тому я дуже-дуже всім рекомендую. Коли ви повідомляєте свого роботодавця про те, що ви на лікарняному, що у вас буде лист непрацездатності, обов'язково після того, як ви його закриєте, з'ясуйте у роботодавця, чи в змозі він подати заяву розрахунок до Фонду соціального страхування і чи зробив він це після того, як сплинуло 8 днів після закриття вашого лікарняного листа, для того, щоб ви прийняли рішення, чи потрібно вам самостійно звертатися до Фонду соціального страхування для отримання виплат по лікарняному листу. І я сподіваюся, якщо ви все зробите правильно, то кошти ви за своїм лікарняним листом отримаєте, тому що, хоч затримки там деякі бувають, однак, дивлячись на цифри, 7 мільярдів – це дуже велика сума, яка була сплачена з початку війни. Я все ж таки думаю, що держава у даному випадку не настільки винна, як мені розповідають, коли звертаються до мене з приводу неоплати лікарняних листів. Я думаю, тут потрібно виконати належним чином всю процедуру для того, щоб отримати по лікарняному оплату. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго, до наступного відео. І все буде Україна!